Цього разу нас цікавить сходова клітка. Ось вона у нас на першому поверсі є, а на другому поверсі зникає. І хочемо вияснити, чому ж так стається. Обираємо сходи і переходимо на параметри. Ось тут у параметрі відображення плану підлоги, це, власне, відображення на плані, є ось ця вкладка, і в нас є макет відображення плану підлоги. Указати на усі релевантні поверхи. Показати, перепрошую. І е, що означає цей текст? Це означає, що в межах, де проходить е, сходова клітка, так вона буде видно. І все. А на другому поверсі, де вона, в принципі, з першого поверху з підлоги починається і до другого підлоги завершується, так, то вона не заходить за межі діапазону поверху. Тому, е, власне, так і стається, що вона на другому поверсі зникає. Але це можна виправити. Треба перейти по трикутній стрілці і вибрати режим не всі релевантні поверхи, а усі релевантні є, в принципі, оцей ще варіант, усі релевантні і поверх вище, або вихідний поверх. Вихідний поверх – це той поверх, якому надані, верніше, якому сходи надані, зокрема ось тут. Чи так, чи так, це теж може бути. Ну, можна, наприклад, я вже спробувала вихідний і поверхом вище, адекватно працює, ну і оцей теж можна. І над релевантним, дивіться, релевантний поверх буде виглядати ось так, там де до перерізу у нас буде суцільний контур, а далі йде штриховий. І на другому поверсі ми будемо бачити суцільний контур сходів. Що так, що так, це, в принципі, якраз добре. Ймовірно, коли в нас там з поверхами якісь там нюанси, то тоді можна, тоді може бути принципово або релевантний, або вихідний поверх, власний поверх. Тому, але тут в цьому випадку це не дуже принципово. Натискаємо ОК, і що ми маємо? Ми маємо другий поверх, і ось тут у нас вже є сходова клітка з суцільним контуром. Ось тут ми маємо до пори до часу суцільний і далі штриховий. Тобто так, як і має бути на кресленнях.